Ось вона, новорічна красуня, головний атрибут різдвяних свят – ялинка. Більшість українців надають перевагу все ж живій ялинці, аніж штучній. Сьогодні ми дізнаємося, скільки обійдеться українцям ялинка у 2024 році.
Українці вже активно готуються до новорічних свят, і одним із символів цього періоду є зелена ялинка. На ялинкових ринках ціни на сосну чи ялинку в середньому становлять 120–190 гривень за метр. Наприклад, деревце заввишки 1,5 метра коштує від 180 до 280 гривень. Найбільше користуються популярністю ялинки, зібрані з гілочок.
Кожна ялиночка така коштує 300 гривень. Ну, я рахую, принаймні, якщо взяти роботу, то з тим треба попрацювати, воно якби і недорого. Ну, не дешево, ну і відносно недорого. Хто в який інтер'єр, якщо на кухню, не, або діткам в дитячу маленьку кімнатку, то краще таку купляють ялиночку маленьку. Ну, звісно, вже великі такі зали, то купляють зараз вже іскусственні ці великі, бо вони на багато років економніші.
Мукачівці вже активно моніторять ринки та шукають собі новорічну красуню. Кажуть, що ціни прийнятні, можна знайти дерево згідно вподобань та гаманця.
Передаємо перевагу живій ялинці. Нам більше подобається, у нас така сімейна традиція, і тому так ми завжди живу обираємо. Ознайомилися з цінами. Да, ціни, ну, я вважаю, помірні, тому що, ну, як вони завжди так повинно бути. Ну, дешевого зараз нема нічого. Тому це все зараз, ну, актуально, так ціна і є.
Все-таки я перевагу надаю живим, бо треба би живі ставити ялинки. Ну, так як у нас в Україні вже не можна ставити живі ялинки, вже найбільше пішли в ход такі штучні. Я ставлю ялинку на самое Різдво, на святий вечір. Не раніше, не пізніше.
Ціни залишаються на рівні минулого року. Продавці радять не відкладати покупку, адже ближче до свят вартість на ринках може зрости.
В основному це плетені ялинки із вяточок, виходить. Ну, є по 200 гривень, є по 300 гривень, можуть бути соснові. Різна цінова політика. Так люди беруть, бо, ну, зараз велика ялинка дорого стоїть, а така з плетених вяточок, типу, вона не шкодить не ялинкам великим, ну, і це не зрізають, типу, ну, це просто з вяточок плетуть. Люди вже от активно купують, от зараз ми вже почали ними торгувати десь перед 6 числом. Бо так як вже у нас в городі стоїть ялинка, <laughs> так ми почали скоріше. Ну, люди так сумніваються брати, бо не знають, чи вистоїть вона до Нового року.
Взагалі, типу, ну так беруть вже.
Якщо говорити про імпортні ялинки, до прикладу, з Чехії чи Данії, то їх вартість починається з 1000 гривень та може сягнути понад 4 тисячі гривень. У Мукачівській міській раді також оприлюднили список локацій, де можна придбати новорічні дерева. А саме вулиця Зелена, 35, вулиця Томаша Масарика, 15, вулиця Габермана, 1, вулиця Ринкова, 21, вулиця Чулея, 2, вулиця Університетська, 58А. Торгівля ялинками триватиме з 2 грудня по 6 січня.